Ляльковий дім розпочинається сценою, коли Нора Хельмер повертається з міста, де робила різдвяні закупки. Її чоловік Торвальд виходить із свого кабінету і починає сварку, темою якої є сімейні фінанси, що обіцяють покращитися після того, як Торвальд став менеджером банку. Торвальд обурений боргами, Нора поводиться по-дитячому, а він отримує задоволення від того, що може повчати її як дитину. Незабаром прибуває стара подруга Нори Крістін Лінне, бездітна вдова, що планує перебратися до міста. Після смерті чоловіка вона залишилася без грошей, а тому змушена була братися за різні роботи і тепер шукає не надто важкої. Нора зізнається Крістін, що одного разу позичила гроші в адвоката Нільса Крогстада, щоб урятувати життя Торвальда, коли він був дуже хворий. Втім, вона не розповіла про це чоловікові, щоб не поранити його гордість. Вона сказала, що отримала гроші від батька, який помер приблизно тоді ж. Вона виплачує борг із бюджету, який чоловік виділяє їй на домашнє господарство, а також заробляючи на копіюванні документів. Вона робить це потайки у своїй кімнаті і пишається тим, що заробляє гроші як чоловік. Нова робота Торвальда обіцяє звільнити їх від боргів. Нора просить Торвальда взяти Крістін на роботу секретарки в банк, і він погоджується, оскільки Крістін має досвід. Приходить Крогстад і повідомляє Норі, що його, мабуть, звільнять з роботи. Він просить її допомогти йому зберегти роботу, обіцяючи боротися до останнього. Нора вагається, і Крогстад говорить, що знає про підробку бондів, які вона підписала, щоб отримати у нього позику. Оскільки вона жінка, то її підпис повинна була підтвердити особа чоловічої статі. Вона сказала, що це зробив батько, але на час підписання її батько вже 3 дні як помер, що свідчить про підробку. Нора визнає, що підробила підпис, щоб не тривожити батька даремно. Вона була вагітна, без грошей і з серйозно хворим чоловіком.
Крогстад пояснює, що підробка є порушенням закону. Якщо він розповість про неї, репутація Нори буде зруйнована, як була зруйнована його власна репутація після аналогічного порушення. Він фальшував документи задля своєї дружини, яка все ж померла пізніше. Хоча його не судили, але він втратив довіру.